Добрий день, діти! Сьогодні такий гарний сонячний день і на дворі відлига. Відлига – це тоді, коли починає розставати сніг, температура повітря тепліше, із дахів капає вода. А чим же зайняті наші друзі? Що наш товариш Вовчик? Ось він. Цікаво, чим він зараз займається? Діти, Вовчик хоче запросити на прогулянку свою подружку, мишенятку. Зайшов він у гості якось до своєї подружки, дивиться, а вона хоче одягнути святкову сукню, ось таку нарядну. Ти що, Мишко, не розумієш, що на дворі холодно? Зима. Невже ти не знаєш, який одяг треба одягати? І ось Вовчик допоміг своїй подружці одягнутися. А ну ж подивимося, що вона тут одягнула. М-м, теплу шапку, теплу шубку і теплі черевички. Добре, Вовчику, що ти допоміг одягнутися мишеняткові. Тому що в тебе в самого шуба тепла. Ти не мерзнеш? Ні, не мерзнеш? А давайте всі разом подивимося, який буває одяг. Одяг буває різний. Повсякденний одяг буває, а ще одяг буває святковий, який одягають на свята. Але треба все називати, предмети одягу треба називати правильно. Давайте з вами разом розглянемо картинки і будемо правильно називати одяг. Так, починаємо. Це в нас що? Черевики. Це в нас босоніжки, капці, черевички, шкарпетки, капелюх, рукавиці, шалик, хустинка носова або носовичок, сорочка, штани, краватка, сукня, блузка, кофта, спідниця, футболка, кепка або бейсболка, кепка, шорти, пальто, піжама.